Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні у нас опять карабін на обзорі. Е, Цей карабін вже у нас був. Це мого товариша Миколи. Е, Карабін Winchester X P R. Е, Він мені його привіз встановити приціл. Приціл ви бачили. Кодовий замок. Кому треба, у мене є два таких. Дзвоніть, поділюся. Е, приціл я вам показував. Приціл е, ми, ро- я робив обзор на нього. Е, Каліс, Хелія півтора на шість на сорок два. Прекрасний чистейший при- приціл. Я вже взяв на себе сміливість, я вже казав, докупив фліпи колі. На кольця поставив приціл, виставив, е, отакий от получився прикладистий гарний карабінчик. От. Такий от карабінчик. Подивіться, яка получилася красотка. Так, ще, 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 ще. Товариш забрав глушник у мого товариша Валентина. Зараз ми ще й глушник приміряємо, бо ще навіть не міряли. Різьба чотирнадцять, шаг один права. А, ви ж захочете подивитися, да? От, дивіться, який глушничок. Яка робота. Якщо людина вміє робити, то людина вміє робити. Накаточка така, титанові, покрашені. Тут е, указана різьба, рік. Е, ще що туди різьба? А, калібр, під який калібр зроблено, вибито. Ну, якщо подивитися, може побачити. Ну, не впевнений. Ну, вірте на слово, тридцята, тридцятий калібр, чотирнадцята різьба. Е, вагою він чотириста вісімдесят шість грам. чотириста вісімдесят грам. Не самі легкі, но і не тяжкі. Отак воно виглядає. Просто ствол тут п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім. О, така базука. Видно, напевно, не поміститься все в кадр. Отак воно виглядає. Я скажу, що от навіть з глушником Воно не сильно важке. Я не важив комплекс цей повністю. Но не важке. Не сильно давить на ліву руку. Є дави, але не критично. Тобто довгий ствол, виходить, на кінці глушник ще і, ну, комфортно. Понятно, що без глушника це набагато комфортніше, але з глушником теж хорошо. Подобається мені цей карабін свою прикладистостю, свою такою харизмою, скажімо, так? Не знаю, правильно сказати. Єдине, що б я зробив, я би ствола в ньому кусок відрізав. Ну, сантиметрів п'ятдесят лишив би, або навіть сорок шість. От десять сантиметрів я би відрізав. О, от такий от получився у нас приціл. Такий у нас получився карабін. Така у нас получився комплекс. Е, чехол є до нього. Чехол десь там. Ну, чехол як чехол. Ми переживали, що чехол не поміститься з прицілом. Помістився в притірочку. Просто, щоб не тягнути замок на чехлові, діоптрії вниз повернути оцю. І все, чехол защіпнюється спокійно. Потім став, достав, перевернув наверх, щоб кришка відкривалася наверх. Все, кришки відкриваються. Прикладистий капець. Просто капець. Ну, по прицілу я вже вам все розказав. Обзорчик у нас був. От такий от у нас получається карабін. Карабінчик, Вінчестер. Е, півтора на шість каліс. Так, по кольцах ви питали. По кольцах в магазині Ібіс кольца. Конус е, щось в районі двох з половиною тисяч коштує. Е, це такі самі, ну, скажімо, е, дешеві, но нормальні. Якщо ви їх не будете е, насилувати, то вони у вас будуть ходити. Не раджу купувати там кольця за тисячу гривень, ще з якихось сплавів непонятних. Хороші кольця Стоять дорого. Люпольд, наприклад, на бистросйомах, на Вівер, вони стоять там, смотря з яким, на яку трубу, стоять там від шести там, до, до дев'яти тисяч гривень. Ті кольця ви купили, поставили і, і все, і забули. Ці будуть теж ходити, але не треба їх насилувати, тому що можна зламати і кольця підуть на виброс. Так що кольцями не торгую, якщо що. В магазин заказуєте, там є Хоук, такі хороші кольця. От тут конус, Хоук, які ще можна по такі бистросйомні посоветувати вам, порадити. Ну, беріть Люпольд. Беріть Люпольд і буде вам щастя. Бо зекономити, от буде у вас крутий приціл, крутий карабін, зекономити на кольцах, і у вас не буде працювати і крутий приціл, і крутий карабін. Тому що буде слабину дасть кольця, кронштейн. Все позатягувати, все поперетягувати, все на закріпителі різьбі стоїть на лактайті синьому, планки. Мені не подобаються, якщо мені не подобаються оці перервані планки. Тобто можна було його ближче посунути, далі посунути. Но це моя вкладка. Мені приходиться чуть-чуточку до нього тягнути, буквально, буквально там пів сантиметра. От, Коля теж не маленький дядько, так що йому буде зручно. Так, отакий от у нас получився обзор, отакий от у нас получився карабін. А, ще кольца варне, варне кольца, варне, теж хороші кольца. Вони двохполовинчаті, їх ще треба з умом поставити, бо можна передавити трубу ними легко. Так що, якщо ви купляєте кольца варне, не... і ви ніколи не встановлювали їх, лучше віддайте комусь, хай хтось вам там установить. За могорич, там, за, за гроші, в майстерні, не, неважливо. Самі не встановлюйте, бо можете передавити трубу і ладно, ви там китайського за п'ятсот гривень передавите. Якщо ви передавите там за тисячу доларів, то трошки буде обідно. Так що, що, що ще згадав, що ще ви питали? Та ніби все. Отакі от. Гарний в колі тепер комплекс. Хай їде, пристрілює і радується. Отримує задоволення.
Від володіння таким гарним апаратом. Все, друзі мої. На цьому кіношку заканчуємо. Очередний комплекс їде до свого господаря. Чи господар приїде його забирати сьогодні. Все, до побачення. На все добре, друзі. Будьте здорові.